Всім привіт! Сьогодні проходимо часник. У нас сонце трішки пригріло, земля після дождя протряхла. Е, як виходить? А виходить у нас ось до. Тут я вже проход зробив. Глибина взагалі тут, коротше, отлично, я б сказав, земля пушок. Часник нічого не ріже. Ось. Тут уже ми цю ділянку пробіглись. А тут і до краю нам ще залишається проходить. Зараз покажу, що знімав. Так, е- зняв сам носик, який дає нам глибину. Плюс е- зняв он раз, два, ну з цієї сторони подивимося. Так. Ось до, зняв два ножа, які йдуть більш ближе до редуктора. Ось до. І один ніж теж, який дивився в цю сторону. Так само і з тої сторони. Получається, три ножа зняв. Цей не ніж залишив. Він дивиться сюди, він не мішає. Можна було і цей залишити, ну тоді треба буде бути більш уважним і на руки важковато ловить оцю розстояння між часником. Буває, що зріжеш. А так ти собі йдеш на розслабоні, я б сказав. Колесо залишив, в тому році бігав без колеса, а в цьому році, думаю, попробую з колесом. Виставив собі глибину, замілив. Ну, замілив, один чорт, тут, напевно, сантим п'ятнадцять, напевно, в глибину лізе. Хоча це багато. Ну, ми раз розпушимо, а потім вже будемо бігати поверху, головне один раз. Кури вже на своєму робочому місці, як обично. Бур'яни поперли по скаженому, спориш, оці всі діла, коротше, пішли. Часничок почуває себе нормально. Мене запитували, чого так широко. Тут, мабуть, більше, ну, сімдесят, десь сімдесят міждуряддя в мене. Потому що фрезерую фрезою, вже так привик. Колія е, адаптера у мене теж совпадає з цим, по-другому ніяк. В дальнішому планую купити собі сівалку, чеснокосажалку. І тоді вже будемо під неї підстраюватися. Ну, а поки що якось так. Вже якось привик, уже це не перший рік. Вже це в мене виходить третій рік я так працюю з, з таким міжряддям. Доволі неплохий зубчик виходить, тому що хватає площа живлення більш. Я його не удобряю, не бризкаю, тільки підживлюю навоз. Розкидую перегній, розкидую і все. І то розкидую там раз у два роки, десь так, тому що якщо більше, то страдають дерева, висихають мігом.
Так що якось так. Зараз запускаємося і все це діло покажу, як воно виходить. Ну, легко все виходить. Кидаєш його на, на опорне колесо, воно собі йде. І на руки легко, нічого. А раніше ходив оцим, хто знає, з велосипеда, просапний такий однорядка. Капець, на руки тяжело, твердо, а зараз розпушив, а потім хоч чим хоч бігай. І якось так. Все, запускаємося і покажемо все це діло, як воно виходить. Фрезерую першою передачею. Мотоблок не гріється. сорок температуру тримає нормально. На руки он. Легенько все йде. Так що якось так. Все, будемо працювати далі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі, до нових відео.